Прошу зустрічати новообраного президента України Віктора Андрійовича Ющенка. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складення новообраним президентом України присяги українському народу оголошую відкритим. Слово для оголошення результатів виборів президента України надається голові Центральної виборчої комісії Ярославу Васильовичу Давидовичу.
Шановні учасники урочистого засідання, дозвольте мені оголосити результати виборів Президента України при повторному голосуванні двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року на підставі протоколу Центральної виборчої комісії про результати повторного голосування з виборів Президента України, складеного на засіданні комісії десятого січня дві тисячі п'ятого року о двадцять третій годині десять хвилин. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост Президента України. Ющенко Віктор Андрійович – п'ятнадцять мільйонів сто п'ятнадцять тисяч сімсот дванадцять голосів, що становить п'ятдесят одну цілу дев'яносто дев'ять сотих відсотка у відношенні до кількості виборців, які взяли участь у повторному голосуванні. Янукович Віктор Федорович – дванадцять мільйонів вісімсот сорок вісім тисяч п'ятсот двадцять вісім голосів, що становить сорок чотири цілих двадцять сотих відсотка у відношенні до кількості виборців, що взяли участь в голосуванні. Таким чином, відповідно до Закону України про вибори Президента України, Закону України про особливості застосування Закону України про вибори Президента України при повторному голосуванні двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року, Президентом України обраний Ющенко Віктор Андрійович.
Для приведення до присяги новообраного президента України запрошується голова Конституційного Суду України Микола Федосович Селівон.
Шановні учасники урочистого засідання Верховної Ради України, новообраним Президентом України Ющенком Віктором Андрійовичем виконано усі конституційні вимоги щодо несумісності з посадою Президента України. Високоповажний Віктор Андрійович, зараз я вам вручу текст присяги Президента України народові, зміст якої визначений Конституцією України.
Прошу вас скласти присягу та скріпити її текст своїм підписом.
Я, Віктор Ющенко, волею народу обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватись Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі.
Новообраний президент України Ющенко Віктор Андрійович склав присягу українському народові відповідно до статті сто четвертої Конституції України і вступив на пост президента України. З цього моменту припиняється здійснення повноважень попереднім президентом України Кучмою Леонідом Даниловичем.
Я прошу голову Конституційного Суду України вручити Президенту України Віктору Андрійовичу Ющенку свідоцтво про вступ на посаду Президента України.
Президентові України вручається свідоцтво про вступ на пост президента України такого змісту. Цим засвідчується, що Віктор Андрійович Ющенко, обраний відповідно до Конституції України народним волевиявленням двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року президентом України на п'ятирічний строк, склав присягу українському народу на урочистому засіданні Верховної Ради України двадцять третього січня дві тисячі п'ятого року і вступив на пост глави держави.
Голову Центральної виборчої комісії вручити Віктору Андрійовичу Ющенку посвідчення Президента України.
Шановний Вікторе Андрійовичу, високість і урочистість нинішньої довгоочікуваної хвилини відчуває в цю мить уся Україна. І вручаючи вам посвідчення Президента України, Центральна виборча комісія щиро та сердечно вітає вас з обранням на цей найвищий, але водночас найвідповідальніший державний пост. Шановний Віктор Андрійович, я вручаю вам.
Прошу голову Конституційного суду України Миколу Федосовича Селівона передати офіційні символи глави держави Президенту України Віктору Андрійовичу Ющенку.